Друзі, всім привіт! Пам'ятаєте трендовий дубайський шоколад? Тренд вже, звичайно, минув, але поєднання дійсно непогане, цікаве і дуже смачне. Тому я вам пропоную сьогодні приготувати печиво New York Cookies зі смаком дубайського шоколаду. Що таке печиво New York Cookies? Це печиво з хрусткою скоринкою ззовні, дуже м'якеньке всередині, зазвичай з м'якою начинкою. І я вам пропоную сьогодні приготувати ось таке шоколадне печиво, всередині якого начинка дубайського шоколаду. Розпочинаємо приготування з начинки. Для цього нам знадобиться тісто катаїфі, білий шоколад, фісташкова паста і вершкове масло. Перш за все розтоплюємо білий шоколад. Об'єднуємо розтоплений білий шоколад з фісташковою пастою. До речі, зазвичай ще додається кунжутна паста тахіні. Якщо ви бажаєте, ви можете також замінити десь 15-20 грамів фісташкової пасти на пасту тахіні. Переходимо до тіста катаїфі, воно зовсім не складно готується вдома. Можна придбати готове заморожене, це ось такі тоненькі, бачите, полосочки тіста. Тісто катаїфі швиденько пересихає, тому дивіться, не залишайте його ось так. Тепер нарізаємо його невеличкими ось такими смужечками, шматочками, для того, щоб тісто в начинці не тягнулося, а було ось такими окремими малесенькими стрічечками. На пательню викладаємо вершкове масло і викладаємо нарізане тісто катаїфі. І постійно помішуючи, обсмажуємо тісто до золотистого кольору і хрусткої консистенції. Зараз тісто трішечки вологе, нібито як лапша така, а нам треба, щоб воно було хрустке, і начинка за рахунок цього також була хрустка. Ви можете спробувати тісто і переконатися в тому, що хрускіт є. І знімаємо його з плити. Перекладаємо підсушене тісто у фісташкову пасту з білим шоколадом, перемішуємо. Все, начинка готова. Готуємо дощечку з пергаментом і тепер столовою ложкою, або, як я, ложкою для морозива, беремо порцію нашої начинки, у мене невеличка, до речі, ложка для морозива, і викладаємо. Так, я буду дивитися, можливо, буду брати трішки менше, щоб мені вистачило на все печиво. У мене вийшло 5 заготовочок, вони досить величенького розміру, можна робити більше штучок, але меншого розміру. І тепер ми їх відправляємо в морозильну камеру заморожуватися на декілька годин. Тепер готуємо безпосередньо тісто для печива. Для цього нам знадобиться м'яке вершкове масло, цукор, яйця кімнатної температури, сіль, кукурудзяний крохмаль, какао, темний шоколад і пшеничне борошно. Об'єднуємо цукор з м'яким вершковим маслом і збиваємо в пишну світлу масу. Додаємо яйця.
До борошна додаємо сіль, кукурудзяний крохмаль, какао, перемішуємо і додаємо до масляно-яєчної маси. Перемішуємо. Виходить ось така досить щільна консистенція тіста, воно не дуже липке, майже, бачите, зовсім не липке, не супер тверде, звичайно. Якщо вам складно перемішувати лопаткою або ложкою, можна перемішувати руками. І тепер, якщо у вас є калети шоколаду, можете одразу їх додавати. У мене звичайний шоколад, я його зараз подрібню ножем. Також, до речі, можна термостабільні шоколадні дропси додавати. І відправляємо шматочки шоколаду до тіста. Перемішуємо. І викладаємо тісто на плівочку. Відправляємо тісто у холодильник на стабілізацію на годинку-дві. Дістаємо стабілізоване тісто і, до речі, його вага, бачите, 691 грам. Я розділю печиво приблизно на 6 частинок, десь по 120 грамів. Оптимально робити печиво 100-120 грамів, десь приблизно так. Дістаємо з холодильника заморожену фісташкову начинку. Ось бачите, яка вона. І давайте формувати печиво. Так, беремо шматочок побільше, розминаємо тісто, вставляємо начинку і загортаємо її. Ну і ось така, бачите, виходить краса. Заготовочки є, 5 великих штучок з начинкою і одне печиво на пробу без начинки. Відправляємо підморозитися у морозильну камеру на хвилин 30. Через 30 хвилин дістаємо наші заготовочки з морозильної камери і викладаємо на деко, застелене пергаментом на достатній відстані один від одного. Відправляємо печиво випікатися у духовку, розігріту до 180 градусів на 15-20 хвилин. Дістаємо готове печиво з духовки і залишаємо його остигати. Ну що, давайте роздивлятися печиво ближче. Ось таке воно гарне, шоколадне, з цяточками шоколаду.
І давайте розламаємо. Вау, вау! Дивіться, друзі, яка краса! Шоколад, який ми додавали в кінці, такий розтоплений, рідка начинка, м'якесеньке тісто, не думайте, що воно не допечене, воно таке і має бути, вологе і м'якесеньке. Вау! Ну, просто супер, просто супер краса.
Печиво New York Cookies зі смаком дубайського шоколаду готове. Воно неймовірно гарне всередині, неймовірно ароматне, смачне, калорійне, величеньке. Давайте куштувати. Дуже смачно.
Друзі, це дійсно дуже смачно. Звичайно, в дубайському шоколаді хрусткий і шоколад, і начинка. А тут хрустка начинка, дуже смачна, дуже ароматна, але при цьому м'якесеньке, ніжне печиво. Поєднання просто супер. Результат мені дуже подобається, я вам рекомендую цей рецепт зберегти. І, до речі, після того, як печиво повністю охололо, перед наступним вживанням ви можете його трішечки підігріти в мікрохвильовці. Начинка розтане, печиво стане більш м'яким, ніжним, нібито тільки що з духовки. Тож обов'язково спробуйте приготувати, підписуйтесь на канал, на телеграм-канал, ставте ваші лайки і до зустрічі!